Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про таку річ, як рекурсія. Так, це та сама рекурсія, котрою хизуються програмисти серед звичайних людей та кажуть, якщо ти не розумієш, що таке рекурсія, то ти, ну, то ти невдалий, скажімо так. Насправді рекурсія — це дуже проста річ. Рекурсія в реальному світі — це, ну, наприклад, два дзеркала поставити одне напроти, напроти другого і подивитись на цей коридор, як вони розгортають одне одного, копіюють, скажімо так. Або для того, щоб зрозуміти, що таке рекурсія, треба зрозуміти, що таке рекурсія. Оце і є рекурсія. Тобто рекурсія в програмуванні — це функція, котра визиває саму себе. Давайте розберемо це на практиці, бо звучить воно дійсно, ну, трохи складно. Щоб зрозуміти, це треба побачити. Нам потрібна буде функція. Вона в нас нічого не буде повертати. Назвемо ми її recurs. Вона в нас буде приймати якусь а, змінну, цілочисленну. Вона в нас буде як а, лічильник. Давайте так і назвемо її. Count. Як буде працювати наша функція? Для того, щоб нам викликати саме цю функцію, нам потрібно викликати нашу функцію recurs і передати сюди якесь значення. Count. У нас вже створена така змінна. Лічильник зменшувати на одиницю. Якщо ми зараз відкомпілюємо нашу програму, то, ну, ми нічого не побачимо. От тут ще маємо викликати нашу функцію. Передамо, наприклад, десять. Якщо ми так зробимо, то ми нічого не побачимо і в нас в консолі нічого не буде коїтись. Але програма, ну так, segmentation fault, це означає, що в нас закінчилась пам'ять, бо ми пам'яті зжерли дуже багато. Ми почали розгортати нашу функцію, скажімо так, безкінченно, нескінченно. Давайте ми ось тут, мабуть, просто будемо виводити нашу змінну count. Якщо ми зараз відкомпілюємо, то ми подивимося, що в нас біжить, біжить, біжить і закінчилась в нас пам'ять. Ми створили нескінченний, скажімо так, цикл. Зараз воно і виглядає, наче цикл, але ми дійшли аж до двісті шістдесят одна тисяча дев'ятсот шістдесят. Це дуже велике число. Тепер для того, щоб нам виходити з нашої рекурсії, ми, скажімо так, розгорнули нашу рекурсію, але треба її згортати назад. Як нам це зробити? Треба написати як, якісь умови. Якщо наш count більше нуля, то ми будемо викликати цю функцію, тобто саму себе. І коли в нас дійде до нуля, то вона почне розгортатись. Давайте подивимось, як це у нас вийшло. Ось. Вона дійшла тільки до нуля і далі розгорнулась. Щоб нам побачити, як вона розгортається, нам треба ось тут вивести count. Але тепер давайте додамо трохи, щоб нам було зрозуміліше. Це в нас буде вихід з рекурсії. І будемо виводити count. А ось тут ми можемо написати, що ми входимо в рекурсію. Тепер відкомпілюємо нашу програму і подивимося, що в нас коїться. Ми ось тут заходимо в нашу рекурсію, доходимо до нуля, тобто в нас функція викликалась сама себе десять разів, але вона не закрилась. Коли ми дійшли до count нуль, тоді вже функція починає закривати, зачинятись. А це, мабуть, треба побачити в... Ми ще не працювали з дебагером, але зараз зробимо таку річ, як покроково пройдемось по нашому коду. Ми ось тут поставили зупинку і дивимося, що в нас коїться. В нас розгортається наша функція. Ми її відкрили. Далі виводиться в нас перший, перший цей рядок, доходить до цієї умови. Ми бачимо, що в нас count десять, тобто він більше нуля, і в нас сюди заходить в цей код, цей код виконується. Але тут в нас викликається знову ця функція. Ми робимо крок і ми попадаємо в цю функцію, але вона, скажімо так, трішки окремо. Зараз я спробую намалювати це. І тепер дивіться. Ось це наш main. Це наша функція main. Ми можемо так і написати. В main ми викликаємо нашу функцію recursive. Ось так. Вона розгортається.
Я трохи не попав, але то нічого страшного. І в нас recurse знову викликає функцію recurse. Вона так само розгортається, і там вона розгортає ще одну функцію recurse. І в нас йде, я далі вже малювати не буду, і в нас наш count, ось тут в нас десять count, тут дев'ять, тут вісім. Далі там сім, шість і так далі. І коли в нас count закінчується вже, доходить до нуля, ми написали тут умову, що count коли нуль, то в нас не заходить в цей код і починає розгортати наші оці функції. Вони починають повертати, ну, значення ми там ніяке не повертаємо. Тобто ми спрацювали з цим, що в нас починають наші функції закриватись. Тобто вони розгорнулись, а потім згорнулись. Ми спочатку їх пооткривали, але вони не закриваються. Закриваємо ми її, коли в нас оця умова виконалась. І ми тоді, ось ця умова, і ми тоді їх згортаємо назад. Дивимось, ось в нас відкрилась, відкрилась, але ще не закрилась наша функція. Ви бачите, ми не доходимо до цього рядку. п'ять, чотири, три, два. Ось в нас він пише навіть стек, це ми до, до цього ще дійдемо. Стек – це пам'ять, де наші функції викликаються. Ось ми бачимо, на, якої, на якому рядку вона ставиться на паузу, скажімо так. одинадцята і перший символ. Все, далі в нас ідуть, вже закриваються рекурсії, тобто вони порозгортались, а тепер як гармошка закриваються. Вони, скажімо так, загортаються, наші функції. Все, програма відпрацювала. Ось так працює рекурсія. Для чого це може бути потрібно? Ми можемо тут складати якісь числа, ми можемо так створювати якісь цикли, котрі нам потрібно розгорнути, а потім згорнути. Ми можемо там фрактали вирішувати, або якийсь пошук рекурсивний створювати. От, наприклад, в нас є, давайте знову намалюю. Це просто буде приклад. В нас є, наприклад, рука, ось так, ну, малюю, я знаю, що я не дуже. І ми е, якийсь пошук нам треба зробити. Ось тут в нас, скажімо так, пальці поділені.
І ми можемо виконувати пошук. Тобто в нас спочатку ось сюди заходить наша рекурсія, вона тут розгортається. Ми бачимо, що тут лише дві ділянки, скажімо так, вона сюди зайшла, потім згорнулась, потім сюди зайшла, тут теж розгорнулась, згорнулась, ще один пошук, розгорнулась, згорнулась і так далі. Ось так ми можемо організовувати пошук рекурсивний. Ну, там в нас може бути не так, може бути там, наприклад, в нас може бути просто якийсь е, масив масивів, в кожному масиві свій масив, і ми так само можемо в ньому рекурсивно щось шукати. Тобто зайшли спочатку, зайшли сюди, тут пройшлись, розгорнулась наша, скажімо так, рекурсія, потім згорнулась, і ось так. Гадаю, того, що ми там показували, в нас було якесь там число, скільки там сотень тисяч. Гадаю, цього нам вистачить, щоб розгорнути, ну, рекурсивний пошук зробити. Тобто у нас оцей масив може бути там на дуже багато значень. Ну, ось так працює рекурсія. Гадаю, я розповів це зрозуміло. На цьому в мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!